Найбільші загрози національній безпеці – це ті, що заважають життю людини-громадянина. Серед них це тотальна корупція, яка як ракові метастази паралізувала всю державну машину і загалом деморалізувала суспільство. Друге – це відсутність робочих місць, відсутність перспективи людини по утриманню своєї сім'ї. Третє – це низькі соціальні стандарти насамперед в сфері медицини і освіти, коли людина дбає про виживання, а не про свій професійний гуманітарний розвиток. І загалом зневіра, величезна прірва між владою і суспільством. Найперші завдання, які ми будемо пропонувати для вирішення в Верховній Раді, це пакет по протидії корупції, це пакет по економічному підйому, по створенню робочих місць, і це відновити ті знищені Януковичем, Азаровим і Тігіпко соціальні стандарти, які люди мали ще до дві тисячі десятого року. В країні немає президента. Є Янукович, але це не президент. Це не той, хто гарантує права і свободи людей, в тому числі е, гармонійний розвиток української держави, української державності, шану до історії, до культури, до мови. Це людина-флюгер. Журналісти порахували, за сім років Віктор Янукович сім разів змінив свою точку зору публічно щодо питання русского язика як государственного на протилежне. Государственний, не государственний, государственний, государственний. І журналісти підмітили, це під вибори. Вони бачать, що втрачають підтримку найперше в Донецьку, в Луганську, в Криму. І технологи порадили, треба якось мобілізувати свій, як вони кажуть, електорат. І цей електорат найбільше, на жаль, ведеться на русский язик. І от вони вкинули цей законопроект. Громади по всій країні, і що дуже важливо, російськомовні сприйняли це як ображення. Люди, які говорять російською мовою, ну, виходячи з свого коріння, вони е, ображені тим, що їх принизив не Колесніченко Ківалов, а Янукович оцим законопроектом про русский язик. І дуже приємно, що тут, у цій фан-зоні, дивляться цікаві історичні, культурологічні фільми, люди між собою не чупляться, вони відчувають себе єдиними в своєму ставленні до своєї історії, до своєї мови.
Які є небезпеки сьогодні в країні? Цей режим несе. Ну, насамперед він розколює країну. Розколює по релігійній ознаці. Ви подивіться, як сьогодні зачастив до нас патріарх Кирил. Тобто будують руський мір в Україні.
І роблять це через церкву, роблять це через святе. Тобто люди, які вірять в Бога, вони ж хочуть, щоб їм говорили правду. І це є розкол, і чіткий розкол. Ми говоримо сьогодні про розкол України по мовній ознаці, той, той, той закон, який вони прийняли про язик. Ми говоримо про небезпеку сьогодні, це намагання нав'язати Україні тему федералізації. І ми розуміємо, що за цим стоїть. За цим стоїть пізніше бажання якогось суб'єкта федерації вийти із цієї федерації, тобто розколоти Україну. Як це все вирішувати в майбутньому парламенті? Ну, зрозуміла річ, що треба перемагати на цих виборах. Зрозуміла річ, що треба мати більшість. Перший крок – це обрання свого голови Верховної Ради. Наступний крок – це прийняття закону про імпічмент. Тому і сьогоднішня акція, яка відбувається «Україна проти Януковича», дає юридичні підстави впровадження цього закону про імпічмент президента у Верховній Раді. Наступний крок – це новий Кабмін, який буде працювати на Україну. Наступні закони в парламенті після прийняття закону про імпічмент треба йти до закону про дострокові вибори президента. І моя думка, навіть якщо для цього потрібно робити одночасно і дострокові вибори парламенту, то на це треба йти. Тобто треба очистити країну і обирати і президента, і парламент одночасно. Тоді ті сили, які підтримують президента, і зроблять і парламент демократичний, і ми тоді будемо мати новий подих суспільства для шляху нашого розвитку України.
Єдина державна мова – це запорука цілісності України. На наших очах чинна влада раз по раз наносить удари по цілісності української держави. Спочатку Харківські угоди, а тепер цей ганебний закон про мови. Спроба ввести другу державну мову – це злочин проти держави. Кожна країна має головні атрибути державності – її державні символи, територію та мову. Якщо герб, гімн та прапор ми можемо змінити, територію розширити, то мову ніколи. Підручники історії переписують під кремлівську ідеологію. Більшість телеканалів, книжок, журналів є російськомовними. Скажіть, невже є щось таке, чого не можна сказати українською? Якщо йдеться про класику російської літератури, будь ласка, але тоді видавайте Байрона, Шекспіра, Гьоте також в оригіналі. В іншому випадку державні кошти повинні спрямовуватись лише на український переклад. Для розвитку і захисту української мови в Україні не робиться нічого. Українські високопосадовці не знають державної мови або розмовляють суржиком. А міністр освіти дозволив собі сказати, що підручники пишуть непотрібною мовою, непотрібною, тобто українською. Чиновник найвищого рангу назвав непотрібною державну мову, власне, єдину державну мову. Майже двадцять два роки незалежності, а ми досі не можемо бути спокійні за нашу мову.
Антиукраїнські сили сьогодні, як ніколи, стараються прискорити процес витіснення української мови. І діло не лише в виборах. Двомовність – шлях до розколу. Зупинити це можна лише єднанням. Лише єдина державна мова може об'єднати всіх громадян України, незалежно від національності та віросповідання. Нас єднає мова. Єдина державна мова.